Далі в нас Дніпро, який зустрічався із Лаціо, і привезли з Риму поразку 1-3. Дніпряни показали невиразну гру і так сумно попрощалися з єврокубковою весною. Проте футболісти руки не опускають і винного не шукають.
Все сами виноваты. Я в первую очередь. В чому себе? Да во всем.
Я навіть не виправдовуюся, думаю, що, знаєте, як ми до цього грали, так, на жаль, і сьогодні провели гру, тобто невиразно. І, ну, десь, я думаю, навіть там не те, що Лаціо сьогодні нас перемогло, ми знову наробили багато помилок і, в принципі, самі програли цю гру.
Одне радує, в принципі, хлопці молодці, якщо порівняти наш останній матч з Сент-Етьєном на виїзді і сьогодні у Римі проти Лаціо, ну, так що горіли очі, боролися, да, не все виходило, були і помилки десь технічного плану, так що, але молодці намагалися грати до кінця і намагалися зацепити за той мінімальний шанс, який в нас був. Ну так не вийшло, так що цього року без плей-офф весняного. Ну, тут в нас справа одна, тільки працювати і все, і рухатись далі. Жорстке футбольне життя. Того року у нас був ударницький сезон, сьогодні трошки цього року не дуже. Ну, головне не опускати руки.
Надо ж реально смотреть на вещи. Просто ушли серьезные игроки из команды, а пришли на их место, ну, так мягко скажем, ну, не совсем те, которые были в прошлом году. Вот и все, поэтому тут закономерный, плюс группа непростая все-таки. И Лацио, и Сент-Этьен.
Це від розпачу Мирон Богданович заговорив російською мовою, в принципі. А якщо говорити серйозно, то десь прикро, тому що ми чекали після фіналу Ліги Європи, а от, знаєте, ну буває таке, правда ж? Десь взлетіли, та, Олександр Олексійович? А?
Ну, покажи мне свою среднюю линию
Ну що, Ротань.
в этой игре, который не играл. Канкава, которого нету, Федорчук, которого нету. <clears throat> При всем уважении Коноплянки, которого нету, да, Джулиана нету, Матеус не в лучшем своем, скажем, состоянии.
Коноплянки, якого нема.
То, о чем мы тогда с вами говорим. И группа непростая, тем более Лацио. Хотя они со всем основным составом, но та средняя линия, которая вышла у Днепра, поверьте мне, это не внушала оптимизма.
Я б не хотів, щоб ви зараз. Олександр Олексійович, не, ну але ну, є ж моменти психологічні, правда ж?
Да.
Ну, ми ж там всіх там носили, там, вішали там різне на голову, правда ж? Корони.
Не, ну это в прошлом розыгрыше.
Ні, ну але зараз просто ми
Там подвезло и свисток Карабахи, и все.
А може таке зараз все-таки, що все-таки десь воно, Олександр Олексійович, може, знаєте, ну десь не доналаштувалося, не довірилося, не до цей, ну, емоцій десь не вистачило.
Да не, я не думаю, что там какой-то
Едуард.
Да уровень не тот, да.
недонастрой. Просто, да, действительно группа игроков ушла, и И проиграли они не, в принципе, не в Лацио, да, проиграли раньше, и дома потерянные очки, и просто по всему ходу было видно, что, ну, это не та команда, которая
Ну, этих игроков. Уровень игры Днепра сам.
может претендовать.
Треба робити нову команду. Чи що робити? Ну?
Свежая кровь всегда нужна. Свежая кровь всегда нужна. И нужны квалифицированные исполнители. Тут нельзя не согласиться с Маркевичем о том, что те футболисты, которые пришли, немножко не те, хотя он немножко так совсем по-другому там сказал перед этим интервью по поводу детского мира игрушек, то думаю, что тут он прав на все 100%.